Всім доброго дня! Готую гречку з куркою та грибами. Беремо двісті грам гречки, двісті п'ятдесят грам курячого філе, двісті п'ятдесят грам грибів, одну морквину, сто п'ятдесят міліграмів вершків, триста міліграмів води, одну чайну ложку приправи для курки, олію і сіль за смаком. Моркву нарізаємо напівкружальцями. Куряче філе нарізаємо шматочками. Обсмажуємо моркву на олії п'ять хвилин. Далі додаємо куряче філе, гриби і смажимо ще сім хвилин. Гречану крупу промиваємо, всипаємо в каструлю, додаємо смажену моркву з грибами і куркою. Далі вливаємо вершки, триста міліграмів води, всипаємо приправу і солимо за смаком. Доводимо кашу до кипіння і варимо на слабкому вогні п'ятнадцять хвилин. Така виходить гречка, ситна і смачна на вечерю. З грибами і куркою дуже смачна, має вершковий смак. Пробуйте, готуйте і всім смачного!